Відростив ножки. Відростив ножки. Як ти хотіла.
Вона не вірить своїм очам, бо через півроку після втрати ніг коханий її обіймає, стоячи на своїх двох.
То було повернення з фронту, а тепер повернення до мене.
Чоловік Валерії перший в Україні отримав унікальні протези, вживлені прямо в кістки. Дніпрянин Ігор до лютого 2022-го обожнював біг і марафони, а потім пішов на фронт добровольцем. Захищав би Україну й донині, та восени торік його автівка натрапила на міну. Опритомнів аж за кілька діб і побачив, що в нього більше немає ніг. Але з дружиною вони поставили за мету: Ігор не лише стане на протези, а й знову навчиться бігати.
До війни я поставив собі за мету пробігти напівмарафон, але, дивлячись на те, що є нові обставини, сподіваюсь, хоча б десяточку пробігти.
Коли воїн дізнався про сучасний остеоінтеграційний протез, він став мрією Ігоря. Завдяки такому протезу людина може відчувати кінцівки, наче ноги справжні.
Буде відчувати поверхню, буде відчувати силу, з якої він може наступати.
Раніше таких протезів не встановлювали в Україні, але реабілітаційний центр «Незламні» змінив ситуацію. А допоміг їм у цьому гуру протезування, травматолог із Австралії Муньєт Альмудеріс.
Остеоінтеграція – операція, яка спрямована на те, щоб підвищити мобільність пацієнта. Тому дуже важливо для України зараз мати можливість проводити такі операції.
Для Ігоря ця операція стала вже дев'ятою після поранення. Йому вживили імпланти прямо в кістки, а через півтора місяця, коли протези прижилися, приєднали штучні стопи. Уперше за півроку Ігор знову став на власні ноги, а головне – відчув їх. А ще став трохи вищий.
Клас. Так незручно з цієї висоти дивитися на людей.
Сьогодні Ігор уже не просто ходить, а й керує авто.
Я не думав, що так легко буде. Я можу одразу їхати до себе в Дніпро на дачу.
Реабілітація триває. Ігор упевнений, попереду щастя і повноцінне життя. А його Валерія вірить, на таких протезах коханий незабаром повернеться до марафонів.
Марафон на роверах або пішки, або плавати.